Зорепад, зорепад, над землею зорепад.
Більше десятка років тому фестиваль заснувала заслужена артистка України Алла Кобилянська. Вона провела 6 таких заходів. Однак співачка каже, що в наші часи доволі важко одній проводити такі масштабні заходи. Тому вирішила робити це разом із місцевою владою.
Фестиваль у нас проходив 6 разів, і приїжджали до нас діти не тільки з України, це був міжнародний фестиваль, були діти також з-за кордону. Почнемо з того, що у нас є і вокалісти, і хореографія, два напрямки фестивалю. І цього року ми його проводимо разом, спільно з районною державною адміністрацією та районною радою. Також нам дуже приємно, що долучилася Коломийська міська рада до проведення фестивалю, адже фінансово це не дуже легко.
Керівник районного відділу культури Людмила Федор розповіла, як разом із Аллою Кобилянською вирішила проводити фестиваль спільно. Від цього, стверджує очільник культури, виграли обидві сторони, а найбільше діти, адже участь для них у фестивалі відтепер є безкоштовною.
Хочу зауважити, що дійсно дуже приємно, що фестиваль проводиться всьоме, і до нього долучається в повній мірі в організації і районна державна адміністрація, і районна рада, міська рада, ну і, звичайно, відділ культури і студія вокальна «Зорепад», якою керує Алла Рудольфівна.
Учасники фестивалю, а це юні співаки та танцюристи, не лише змагатимуться за перемогу. Для них майстер-класи проведуть знані артисти. А вже виступити з ними на великій сцені гала-концерту – подарунок долі. Тому Алла Кобилянська запрошує всіх до участі у великому дитячому святі.
Дітям приємно виступити з відомими артистами на одній сцені, і вони можуть отримати також як майстер-клас від артистів. Це, як правило, наші артисти, які вже також відомі на всю Україну. Цього року в гала-концерті будуть приймати також і молоді виконавці, які стали популярними вже. Влад Курочка, він переможець телепроекту «Танцюють всі». Треба приготувати два яскравих номери, показати себе якнайкраще. І про вас узнає не тільки Коломия і Коломийський район, адже наш гала-концерт буде транслюватися також на відомих всеукраїнських каналах.
Отож, 10 та 11 червня Коломия гостинно запрошує до себе на фестиваль, присвячений Дню захисту дітей. А вже зовсім скоро, 18 травня, відділ культури проводить фестиваль обдарованих юнаків та юнок, присвячений Дню Героя. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.